Вінницька міська рада вдруге придбає військові облігації підприємців, чиє майно було пошкоджено внаслідок російської агресії. Їх звільнили від оподаткування. З бюджету міста виділили кошти на капремонт укриттів у 9 садочках та 15 школах. Такі рішення були прийняті під час чергової сесії Вінницької міської ради. Більше про засідання і прийняті рішення у сюжеті.
У Вінницькій міській раді відбулася чергова сесія, на якій розглянули ряд питань, зокрема затвердили результат конкурсу з вибору керуючої компанії Вінницького індустріального парку. Переможцем визначили товариство з обмеженою відповідальністю «Ю-Паркс». Компанія-переможець планує створити інноваційний проєкт у харчовій промисловості.
Перший запуск виробництва і створення робочих місць відбудеться до кінця 2023 року. Сама угода підписана на 5 років з відповідним дедлайном і дорожньою картою. От, щоб не було так, що просто взяли в управлінні і нічого не роблять. От, і маємо надію, що разом спільно з ними ми достатньо серйозно покращимо економічний потенціал міста.
Також було прийнято рішення про виділення фінансування на капітальний ремонт укриттів 9 садочків та 15 шкіл Вінницької громади. Окрім того, виділили кошти на придбання меблів для медичних закладів.
Даним проектом рішення пропонується доповнити перелік граничних сум витрат на придбання меблів за рахунок коштів бюджету, а саме для закладів охорони здоров'я, які надають спеціалізовану медичну допомогу населенню, що пов'язано з підготовкою до відкриття кардіоцентру і необхідністю закупки меблів для цього закладу.
Вінницька міська рада вдруге придбає військові облігації. Цього разу на підтримку армії спрямують 300 мільйонів гривень. Також депутати прийняли рішення звільнити від оподаткування на нерухомість підприємців, чиє майно було пошкоджено внаслідок російської агресії. Загалом під час сесії розглянули та затвердили 36 питань. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.